Продовження нашої розмови запрошуємо ще одного гостя, військовослужбовця Збройних сил України, депутата Дніпропетровської обласної ради. З нами на зв'язку Максим Курячий. Пане Максиме, вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Пане Максиме, на жаль, констатуємо факт, що Дніпропетровщина, ваша рідна, як і більшість інших українських регіонів, лишається під обстрілами ворога. Небезпека і війна нікуди не відступає, якби ситуація не змінювалась на фронті. Якби ви зараз охарактеризували стан речей в Дніпропетровській області, в Дніпрі, що із останнього важливого, на що варто звернути увагу?
Ну, короткий аналіз того, що сталося в області за минулу добу і за минулу ніч. Ніч, що минає, що минула, ворог двічі з важкої артилерії обстріляв знову Нікопольський район, дісталося Мирівській громаді і саме місту Нікополь. На щастя, люди не постраждали, але зазнали пошкоджень близько десятка житлових будинків, пошкоджена лінія електропередач. В усіх районах області все рівно. Вчора Дніпропетровщина, як і всі регіони України, зустрічали Масленицю, прощенна неділя. Багато було думок, чи можна комусь за поребриком простити і вибачити всі ці знущання над людьми, всі ці смерті, всі ці сльози, все те лихо. І коли мене спитали думку з цього приводу, я почав одне єдине. По-перше, перед нами ніхто не вибачається. Ось з цього потрібно розпочинати. Вони не відчувають свою провину, і подивіться, що вчора цей алкоголік Медведєв вкотре заявив в його словах не те, що жодного каяття не вбачалося, а навпаки, якась інша історія з продовженням шизофренічних погроз. Такі в нас справи.
Пане Максиме, дозвольте, я тоді продовжу оцю вашу думку чи тезу про вибачення, тому що до річниці повномасштабного вторгнення було чимало різних політичних заяв і продовжують наші представники влади якось там коментувати початок самого вторгнення, повертатися в спогадах до 24 лютого. І мене здивувала чергова свіжа заява від секретаря РНБО пана Данілова, який сказав, що не попередили українців про війну чи не комунікували, що ставляться до цієї загрози серйозно, бо ми пам'ятаємо та різність заяв від шашликів до те, що це просто Нагнітання ситуації, підрив нашої економіки. От, власне, сказано про те, що ніхто просто не міг дати точних прогнозів, тому не попередили українців. Хоча гарячими слідами сам Данілов казав, що ну зачекайте, я ж давав сигнал, я був у чорному, ми там по-різному готувалися. І на даний момент, от через рік, тепер ми не можемо зрозуміти, такі різні заяви то готувалися чи не готувалися, то нам давали сигнал чи не давали сигнал. Чи розумієте ви, як, власне, зокрема і політика, вже згодом, і людина, яка долучилась до Збройних сил України, чому так змінюється постійно оця офіційна позиція через рік?
Ну, можливо, тому що починає підгорати. Я думаю, що з кожним днем і кожного разу у можновладців збільшується розуміння того, що прийде час і на всі ці питання треба буде відповісти. І там же не вдасться відмахнутися, як вони роблять протягом цього року, тому що суспільство вимагає відповіді. І взагалі, от звертаю увагу, як можновладці, той же саме Данілов, вони відверто нервують і намагаються переводити стрілки, коли вони чують такі запитання і від журналістів, і від представників громадянського суспільства. Але вони ще не чули запити від простих людей, тому що не виходили на пряме спілкування з простими громадянами України, не виходили на пряме спілкування з тими, хто позбавлених своїх домівок, хто роз'єднався зі своїми сім'ями, хто виїхав за кордон, рятуючи своє життя і життя своїх малолітніх дітей. Я переконаний, безумовно переконаний, що вони і в подальшому, після перемоги, будуть спробувати заговорити цю тему, відволікти в майбутньому, відволікти увагу суспільства від цих запитів, від цих відповідей. Можливо, навіть призначать якогось цапа відбувайла. Можливо, навіть і не одного призначать цапа відбувайла. Але поки суспільство не буде мати всі вичерпну відповідь на цей запит, на ці питання, ситуація просто так з рук не зійде. Це моя особиста точка зору.
Пане Максиме, от ви зазначили про прощену неділю і, мовляв, у нас ніхто не просить пробачення, щоб їх пробачати, а навіть якби і просив, то навряд чи би це пробачення отримали. На цю ж тему хочу задати питання. Wall Street Journal пише статтю про те, що по своїм каналам військовим в кількох країнах світу дізналися про те, що Україні пропонують Британія, Німеччина та Франція вкласти договір про зближення з Північно-Атлантичним альянсом, але натомість Україна повинна відновити мирні переговори із Російською Федерацією. Такий сценарій, на вашу думку, для нас прийнятний?
Абсолютно неприйнятний, тому що для мене особисто розмовляти без або до повернення статус-кво з ворогом, а повернення статус-кво з ворогом може бути лише вихід українських збройних сил на кордони 1991 року, неможливий. Як коли наші Збройні Сили України і всі сили національної оборони вийдуть на ці кордони, тоді можна говорити про влаштування якихось перемовин. Але в будь-якому випадку компромісів щодо безпеки України на цих можливих перемовинах в подальшому бути не може. Безпекою не торгують.
Почули вас, пане Максиме. Дякуємо за позицію. Військовослужбовець Збройних сил України і депутат Дніпропетровської обласної ради Максим Курячий був з нами на зв'язку.